Шановний пане Президенте, пане Голово, народні депутати України і високодостойний український народ! Голосування за сьогоднішню ратифікацію є цивілізаційним вибором України. Ми виправляємо помилку, яка була допущена 350 років тому. Україна – це Європа. І так сказав і зробив український народ. Під цією угодою стоїть підпис, в першу чергу, всієї України. І прикро, що ця угода скріплена кров'ю. Але такий вибір, така боротьба і така плата за свободу, за демократію і за незалежність. Так зараз наші вояки борються за український суверенітет, за українську незалежність і за цілісність української держави. Підписання угоди і її ратифікація – це перший крок. Це тільки початок великого європейського шляху. Ефективність і результативність залежить тільки від нас, від політичної волі, від волі до змін, від волі до боротьби і від волі до перемоги. Народ продемонстрував своє прагнення бути в Європі і жити в Європі. Відповідальність чинної Верховної Ради, нової Верховної Ради, уряду і президента, і політичної еліти, яка повинна бути обрана українським народом, за реалізацію прагнень і волі багатомільйонної європейської української держави. Тепер від нас чекають не підписів і переможних реляцій, а конкретних дій і результатів. Тому вперед до реалізації угоди і до перемоги демократії, свободи і України. Слава Україні!